Всім привіт! Це українська блогерка, що живе в Албанії. Мене звуть Яніна і я запрошую вас переглянути мій новий влог. Обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки, бо це допомагає підтримувати україномовний сегмент на YouTube. Всім приємного перегляду! Пам'ятаєте, нещодавно розповідала вам про сік, що викликав у мене алергію неприємну, але таку швидко плинну. Я випила тоді пігулку від алергії, все пройшло, і більше той сік я не пила. То був сік з сливи та лохини. Але ж я не відступаю, я хочу оздоровлюватися і купую все одно соки. Просто зробила висновки, що саме такі темні ягоди мені не підходять, темний виноград у мене викликає теж таку реакцію. І я придбала тієї ж самої фірми, до речі, інший сік з іншими фруктами всередині і не тільки фруктами. Подивіться, яке незвичайне поєднання. Це зелене яблуко, м'ята і селера, стебло селери. Я спеціально тут в склянку додала, щоб ви оцінили колір, який він зелений. Це натуральний сік, написано, що тут нема цукру та нема якихось, що там, барвників, тобто натуральний продукт албанський. І я вам скажу, що це надзвичайно смачний сік. Він мені дуже сподобався. Селера не відчувається, я зазвичай селеру <laughs> взагалі не люблю. Я придбала цей сік, тому що думала, що м'ята, можливо, буде переважати, але і м'ята не відчувається. Це як яблучний такий сік, незвичайний. За кольором цікавий, за смаком цікавий і за користю, маю надію, теж буде цікавий. Тож рекомендую, хто в Албанії, придивіться. Коштував, здається, двісті сімдесят лек за пляшку, якщо не помиляюся, можу помилятися. І тут один літр у пляшці. Оцей смак буду повторювати. А зараз давайте збиратися разом. Покажу вам, як роблю свій макіяж з новими вже косметичними продуктами і девайсами допоміжними. Починаю з нанесення крему від L'Oreal, це сі сі крем, і наношу я його блендером. Ось такий вид нанесення мені дуже подобається, і ви бачите, крем з зеленого перетворюється на колір моєї шкіри. Далі використовую консилер, підгледіла у блогерів, як його правильно треба наносити, не мазюкати повністю там під очима, а отак місцево його наносити. І мені подобається консилер наносити саме пальчиками. Вперше використовуватиму помадку для брів, яку придбала в Інтерспарі, в минулому відео показувала, як це відбувалося. Помадка для брів від Revolution, Makeup Revolution, так називається Фірма ця косметична, і до набору входив також пензлик, яким я ось намагаюся нанести цей продукт. Не дуже мені сподобався пензлик, він м'який, хочеться більшої опори при нанесенні, тому колір наноситься не інтенсивно, і я додаю туш для брів від Essence, щоб додати кольору, форми та опрятності бровам. Так мені подобається більше. Сама помадка ще буде тестуватися мною, треба ще трошки покористуватися, щоб дати відгук. Далі тіні. Оця палетка в мене вже тисячу років. Сухі продукти, такі як тіні, не псуються швидко, тому можна використовувати. І у мене зараз є такий азарт закінчити цю палетку, ці тіні, використовую їх в задоволення, але вони все ніяк не закінчуються. Дивні і непогані. Вони від китайського бренду Focallure, мені їх присилали ще як ковід почався. І досі ось малююся. Це моя ходова палетка, яку використовую майже щодня. Дуже можна довго користуватися. Кольори мені тут подобаються, інтенсивність нанесення непогана, і кольори між собою поєднуються. І там і блискітки є, і матові кольори. Мені подобається. Я використовую навмання різні кольори, чергую їх, і використовую всі відтінки, і фісташковий, і такі жовтаво-рожеві якісь. Мені все подобається. Сьогодні буде макіяж в лілово-коричневих блискучих тонах. Отак я собі сьогодні придумала. Очі швидко закінчую, далі підводка для очей, куди ж без стрілочок, стрілочки обожнюю. І цього разу по класиці. Перша вийшла ідеальна, починаю малювати другу, і вона якась затовста виходить. Тому я вже на цьому етапі розумію, що ту першу ідеальну мені доведеться теж підправляти, тому що щоб вони ж були схожі. <laughs> Ось якась така класична історія, але начебто вирівняла. Туш використовую буржуа, яка є, давно вже теж вона в мене, може треба її оновити, але поки нормально. Користуюся. Далі рум'яна, всі ті самі, я вам їх вже показувала. З новинок у мене небагато продуктів, тому показую і старенькі теж, роблю макіяж. Придумала наносити сьогодні рум'яна також б'юті-блендером, і мені так сподобалося. Інтенсивність нанесення така тендітна, не так яскраво вийшло. Далі хайлайтер від Kiko пензликом Kiko і рум'яна від Kiko пензликом Kiko. Далі пудра Catrice пензликом з Росману. І вже майже фінішна пряма. Залишилися губи. Думаю, яку помаду використати. Такі в мене є дві від Gosh.
Сьогодні таки тягне на нюдик, тому використовую нюдову помаду і зверху додам трохи лоску та блиску. Є в мене блиск від Maybelline з новинок їх, ось такий нуль четвертий відтінок, і він шоколадний на моїх губах, тому добре поєднується з цією помадою. Додаю як акцент. Вуаля, мій повсякденний макіяж готовий. Такий макіяж у мене сьогодні вийшов. Подобається, не такі яскраві щоки, як я ото робила. Вирішила таке тверде рішення не скупляти тонни косметики. У мене зараз всього достатньо. То я хотіла тональний. Буду користуватися сі сі кремом, поки він не закінчиться, і буду так використовувати те, що є. Тому що спокуса придбати щось новеньке постійно є, а коли все це використовувати, незрозуміло. Всього вистачає. Всього вистачає. Всього вистачає. Вчора заходила в свою кав'ярню і купувала хліб. Побачила, що виклали свіженькі оці пироги. Я раніше просто показувала пальчиком і казала мені це. А дівчина каже: о, ви хочете штрудель. І я зрозуміла, що це ж штрудель, значить, <laughs> називається. І дивина. Спочатку думала, що це макова начинка, потім розкуштувала його, не вперше замовляла, декілька разів їла і зрозуміла, що тут в начинці ще й яблука. Бачите, оце шматочки такі вкраплення. Дуже цікавий та смачний десерт. На виніс ось теж можна брати і ласувати вдома. Мені вдома подобається ласувати, бо роблю собі велику чашку кави. І мені так іноді затишніше. шосте лютого. Послухайте, як співають пташечки. Ну, тут пташечки не тільки на вулиці, а й на балконах у багатьох, у клітках. Але все одно вони вже так голосно кричать. І сьогодні, шостого лютого двадцять четвертого року, у нас тут в Тирані плюс дев'ятнадцять градусів. Тож я навіть куртку не вдягала. Я в худі і в жилетці. Класна погода, сонце. І трохи дивно, що настільки тепло. Але приємно. Люди, дивлюся, хто в чому. Хто теж, як я, ігнорує куртки просто в худі чи костюмчиках, а хтось одягнений за інерцією. Але розмова не про те. Трохи вам покажу місто, а між тим буду розповідати, що я ж все хотіла зайнятися своїм волоссям, нарешті привести до ладу. Ну, як гарно. І що? Написала я нашій дівчинці українці, як планувала, а в неї дати вільні тільки через десять днів. Я вирішила, що я за ці десять днів хочу пофарбуватися точно, тому що є причини на ті дати, які в неї вільні, в мене є справи У мене є дуже важливі справи в госпіталі, тому, тому треба це буде вирішити якось так. То я до чого це кажу? Вон, як наші працюють у нас. Я навіть, ну, я тільки рада, я без там іронії зайвої. Прикольно, що і запис є, і, мабуть, що поціновують, по, поціновувачі є наших майстрів, тому я тільки за. А я, напевно, до Маріо піду, до якого вже ходила. Там в чотири руки дуже швидко мені це зроблять, бо зараз розсиджуватися немає можливості довго по салонах. Це в них тут є звичка так палити на вулиці. Не дуже таке люблю. Ось так. Хочеться щось таке з'їсти, і це справжня дилема. Тому що культура вуличної їжі тут представлена вуглеводними виробами, зокрема буреки, різна випічка. А я на сніданок їла гарячий бутерброд свого приготування власного. І думаю, що стільки вуглеводів не хочеться, а що таке проковтнути цікавенького, не знаю. Отакі проблеми наразі. А я зараз буду проходити повз секонд хенд, в який давно хотіла завітати. Це той самий BerlinTexx, але інша локація. Буду поруч, то чом би не зайти. До речі, саме зараз я одягнута в жилетку та з рюкзачком, який придбала в секонді. У мене, бачите, то в одному відео брендова сумка, то секонди. Це таке моє життя, завжди контрастне. Люблю. Люблю такі поєднання. Піцею пахне. Боже, як тут усюди пахне якимись пиріжками, піцею, пастою. Ось він, BerlinTexx, і саме цей особливий тим, що тут є примітка «Femme». Тобто я так розумію, що тут лише жіночий одяг чи що. І це, нагадую, секонд-хенд, а також сток. Тобто тут мають бути і нові речі, і не нові. Ну, вітрина вже мені подобається, і вивіска. Ось BerlinTexx, от саме цей знаходиться неподалік Тирана Рінг Центр. Що заходимо, в ньому ще ніколи не була.
Одразу бачу, що це приміщення програє за розміром попереднім локаціям. Я була в більших BerlinTexx.
Але про все по порядку. Підходжу до першої стійки, ось такі лосини одразу бачу. І що тут по цінах? На кожній речі так само висить цінник, як і в попередніх магазинах цієї мережі. І тут все сортовано за розмірами, на кожному вішаку є помітка про розмір. І також все логічно розвішано за відділами. Ось спортивний одяг. Починаю з ось таких кофтин, вони мені подобаються. І ціни загалом мені теж тут подобаються. Те, що от я дивлюсь, має прийнятні ціни і прийнятний вигляд. Бренди я не шукаю, я шукаю речі, які мені подобаються. Але все-таки заглядаю на бірочки, тому що цікаво побачити щось знайоме, те, що знаєш, те, що можна побачити в звичайних магазинах. І от мені сподобалось отаке худі від відомого бренду якісного одягу G-Star. Це худі, я спочатку подумала, що з капюшоном, але то така дизайнерська думка, і капюшону там нема. Погортала ще кофтини, що були поряд, такі лонгсліви, і вирішила таки повернутися ще раз до цього G-Star, щоб оглянути детальніше. Стан дуже добрий, в гарному стані ця кофтина. Вирішила ще подумати, що робити з нею, приміряти чи ні, а поки пішла до мого улюбленого відділу, це відділ з сумочками. Тут вони розставлені на таких полицях. Рука в мене потягнулася досить до такої цікавої моделі. Вона не кожному, <laughs> думаю, зайде, але от мені сподобалося. Масивна фурнітура, це такий стиль гранж. Ми з вами в минулому відео в Зарі бачили в такому стилі взуття та сумки теж, такі відголоски дев'яностих. Ціна смішна. І ось приміряла я цю сумочку на себе. Вона то мені подобається, але міксувати мені її ні з чим. Нема одягу, під який вона б пасувала, на жаль. А ви б таку обрали, пишіть в коментарях. Ну от мене поперло на такий стиль. Ще одна цікава сумочка, малесенька, але досить така гарна. Щось мені нагадало якісь національні мотиви Ірландії, як ото на кілтах висять. Ціна класна. І тільки но подивіться, яку класну куртку я знайшла. Без приколів, без іронії, я б таку носила. Я не знаю, що це за бренд, розмір тут ікс ель, але мені здається, що це буде класний оверсайз на еску. Та вже скоро весна і треба дивитися щось легше. Було тут представлено багато сорочок, таких теплих, що були популярні в минулих сезонах. Ось у нас ейч енд ем в новому такому стані, але ціна мене трохи здивувала. І я пішла роздивлятися також джинсові жакети, тому що хотіла б замінити свій, але щось так старомодненько. От перші моделі, які я гортаю, вони мені віять, ну, зовсім старими часами, щось неактуальне.
Хоча вибір наче і є. Але я зупинилася на цій курточці, яка вона цікава, рожево-блакитна, якийсь такий новий бренд для мене. І я її роздивлялася довго, дуже класно. Побачила ще таку парку, дощовик, теж за смішні гроші. І ось це на весну вже більш-менш актуальний одяг. Перейшла потім до стійки з чимось гарнесеньким, якісь блузи. Тут натрапила на Зару в асортименті, було багато Зари тут і ейч енд ем. І ось саме ейч енд ем. Це, до речі, щось не з старих колекцій. Такі кофтини, вони нещодавно були в ейч енд ем в якості нових, але трошки підрозтягнуто.
Якось мені попередні локації більше подобалися, було більше нових речей, тут все-таки такий прям секонд-секонд, стоку не побачила. Е, ну і вибірка тут гірше, тут було більше речей з недоліками, з плямами, які не досить охайні, тому що в попередніх BerlinTexx мені натраплялися речі в дуже гарному, в ідеальному стані, в стані нових речей. Але цікаво було відвідати, багато речей я переглянула, нічого не сподобалося, <laughs> нічого не купила, але вам огляд зробила. В Албанії, звісно, в Тирані є багато інших секонд-хендів, більш таких і стихійних, не таких організованих, але, якщо чесно, мене е, не тягне туди саме йти, тому що, ну, це безпека, <laughs> не знаю, там знімати точно, напевно, не можна буде, там люди коперсаються, в реальному сенсі слова, коперсаються в купах одягу. Ну, я проходила повз, бачила. Але от мені подобається більш такі заходити, де цивільніше все це виглядає. Відкривати для себе якісь нові бренди, щось таке цікавеньке. Сьогодні мені там сподобався той джинсовий жакет. Але сьогодні без покупок, бо бажання зараз більше розхламлятися, аніж закупатися. І таке буває. Це в мене періодами, як американські горки. То хочу все викинути з хати, то хочеться чогось новенького прикупити. Привіт, пес, будеш майонез? Зайшла в Конад, купила їжі, купила стейки такі з печінки телячої, з печінки яловичини, чи як вона правильно, з яловичої печінки. Ось, зазвичай беру курячу, але теляча, вона наче як корисніше, буду готувати. А ще взяла котлети на бургери саме в Конаді. Там така висока якість м'яса, італійське м'ясо. Але хочу не бургери робити, а просто котлети <laughs> з'їсти там з пюрешкою.
Ось. Але це я буду готувати на днях, бо є ще в мене паста, яку буду доїдати сьогодні. Як я готувала спагетті, зараз вам покажу. Робила я це вчора ввечері, в мене своя хронологія запису відео. Але отак інтегрую. Подивіться, будь ласка, як смачно можна приготувати начебто звичайні макарончики, але вийшло дуже, дуже непогано, як в ресторані. Час готувати вечерю. Сьогодні хочу спагетті приготувати і придбала черговий ось такий соус. Хочеться мені спробувати щось цікаве. Користуюся можливістю їсти продукти, які в Україні не так часто споживала. Зокрема, отакі соуси. Для мене це відкриття останнього часу. Ви пам'ятаєте, я показувала соус тартуфо. А це я взяла з волоським горіхом та артишоком. Цікаво, який буде на смак. І саме спагетті мені сьогодні смакуватимуть. Поставила воду на спагетті. Щось вона ще не кипить, а тим часом готую соус до страви. В оливковій олії я підсмажую чері помідорчики, цибулинку розрізала половинку цибульки і філешку. І вже потім заправлю все соусом, додам з цієї баночки чарівної і думаю, що це буде смачно. Натерла на мілку терку два види сиру, пармезан та м'який сир. І під шкварчання моєї курочки почала розглядати соус та додавати його потихеньку до пательні.
Я додала десь дві столові ложки соусу з банків. На тій маленькій баночці написано, що там п'ять порцій. Ну, я зараз таку подвійну порцію готую, тому додала дві столові ложки. Якось розрахувала приблизно.
Імпровізую, тому і сир додаю до соусу, а не до готової страви.
І пасту я вже переклала до пательні, поєднала із соусом, хвилинку дам відпочинути цій страві, поєднатися в ритмі кохання, і потім це буде все в ритмі споживання мною поїдатися.
І ось так виглядає готова страва. Буду смакувати. Смачного мені і вам! А на цьому я завершую це відео. Пишіть в коментарях свої враження від перегляду і зустрінемося з вами у моїх наступних відео. Всіх обіймаю, бажаю гарного здоров'я і кажу слава Україні!